Добрий вечір, напрямок мобілізація на прикладі Упавашасана. Розводимо носочки і п'яточки таким чином. На цій відстані ми присіли, таз підгорнули, коліна назовні, плечі не підіймаємо до вух на п'ять рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Піднялись, таз на рівні колін. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре. Зараз напрямок сила на прикладі відтискань. Дуже буде гаряче, але всі режими я демонструю і показую. Тому починаємо. Перший режим у нас з імпульсними пригальмовуваннями. Пам'ятаємо, що сама важка фаза – це в нас видих. Починаємо в трьох просторових положеннях, четверта крайня точка. Поїхали. Раз до вдих, два до вдих, три до вдих. Раз до вдих. Другий режим, ізотонічний режим. Тут немає у нас крайніх точок. Тому ми на, в положенні локті трошки призігнули, на десять рахунків опускаємося вниз і вверх. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Три плюс три режим. Три динамічних витискання, три статичних. Кому важко, коліна можна призігнути. Поїхали. С, С, С. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. С, С, С. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. С, С, С. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. С, С, С.
І останній режим у нас статичне витискання. На шістнадцять рахунків, теж у трьох просторових положеннях. Поїхали. С, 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 С. Статично. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шістнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шістнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шістнадцять. Дуже дякую, ми закінчили.